Нічний режим роботи закладів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг у Житомирі дозволити за умови встановлення на будівлях камер відеоспостереження. Таке рішення виконком прийняв на минулих засіданнях і вже сьогодні директор департаменту економіки Житомирської міськради доповідає: одні підприємці взагалі відмовились від цілодобового графіку, інші ж, а це близько 30, порушують умови.
Відсутність відеокамер, письмові пояснення від них не надані. Далі пункт 28, неможливо було зв'язатись, жоден з телефонів, і тобто всі намагання зв'язати суб'єктів не було. Відповідно, ми не можемо підтвердити по суб'єкту, чи є у нього камера,
Така відповідь директора департаменту викликала хвилю запитань як від членів виконкому, так і мера.
якісь пояснення.
А ви виїжджали туди?
Ні, не виїжджали, ну, але суб'єкт не відповідає, тобто намагання зв'язати.
Ну, якщо телефон змінився, ну, зараз ми скасуємо там цілодобовий графік роботи, да, а там є камера, люди працюють, потім у них будуть штрафи. Зараз треба бізнес загнати так, по формальному, а потім будемо на наступний виконком виносити, надавати дозвіл і вибачатися перед підприємцями.
Захистити право на нічний режим роботи своїх закладів прийшли кілька підприємців, серед них і представник аптечного пункту. Чоловік каже, аптека знаходиться у поліклініці, тому відеоспостереження поставити не може.
Відеоспостереження, не розумію, наскільки це доцільно. Тобто на вулиці ми його встановити не можемо, а всередині. Справа в тому, що аптечний пункт працює з 7 годин 30 хвилин, тобто як лікарі з 7 годин приймають і все. Якщо раніше 8 годин, це вже цілодобовий.
Жалобы людей на шум и так далее, и так далее, торговля алкоголем и так далее. Но аптечный пункт, коммунальное предприятие, которое торгует в поликлинике.
Пояснити ситуацію міський голова просить і юрдепартамент, який візував дане рішення.
Візує рішення на предмет відповідності його чинному законодавству, рішенням виконавчого комітету. Ну, юридичний департамент не є уповноваженим органом по кожному суб'єкту перевіряти.
Департамент экономики. Если вы не можете просто связаться с предпринимателем, выехать на место, переговорить с предпринимателем, выяснить его ситуацию, зайти посмотреть вообще, когда аптечный пункт, у меня просто слов нет. Если хоть один предприниматель попадет туда в список из-за того, что вы не смогли дозвониться туда, да, так только что было сказано, что не можете дозвониться и так далее. Я обещаю и перед предпринимателями, что на следующий день вы пойдете искать работу этого предпринимателя. Все. Потому что, ну, такое формальное отношение, оно просто уже убивает на самом деле.
Наташ.
По аптечному пункту это не формальное отношение. Объяснительную мне, пожалуйста, напишите завтра на утро по конкретно этому объекту.
Врешті члени виконкому скасували дозволи лише тим, хто за власним бажанням відмовився від нічного режиму роботи. Що ж стосується інших підприємців, то інформацію по ним доручили доопрацювати і винести питання на наступний виконком.